Всім привіт!
Привіт, це ваше улюблене, найкраще у світі шоу «Хата на хату».
І ми сьогодні ми будемо дивитися найдорожчу хату в Комфорт Тауні.
О, оце виклик. Якщо ви бачили найдешевшу, ви розумієте, що це виклик. А ми шукаємо квартиру від шістдесяти тисяч гривень.
Від?
Так.
Ви вже некомфортно мені.
І до безкінечності.
Ну.
За дві тисячі доларів п'ятикімнатна і тисяча сімсот, ну це нас не цікавить, тому що дві тисячі доларів американських зелених.
Ну зато...
Тримайте.
І так, ой, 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 засліпила мене.
Ух.
Вулиця Регенераторна, чотири, дві тисячі доларів, п'ятикімнатна, сто сорок метрів квадратних. Можна з деякими тваринами, можна з деякими дітьми. Комфорт Таун до вашої уваги пропонується унікальна трьохрівнева квартира. Ой-ой-ой.
Трьохрівнева.
Я такого не чула. Це типу...
Я двохрівневу знаю, но трьохрівнева це як це? Вище. Sky is the limit, знаєте?
Ну, у мене, ну, у мене була на роботі, я не знаю, чи це вважається е, трьохрівнева, ти типу піднімаєшся, ну, на першому поверсі є кімнати, на другому є кімнати, і на третьому є маленьке місце, і з якого ти виходиш на кришу, ну, на терасу.
<laughs> Ага.
Але там є місце, ну, яке ти можеш використовувати як одну кімнату. Не знаю, чи це рахується трьохрівнево, може і так.
Ну, у нас в селі є горище, <laughs> це вже другий рівень. Якби був підвал, була б трьохрівнева хата.
Надзвичайно простора та світла квартира площею сто сорок квадратних метрів. Виповнена, квартира виповнена, блядь, в акварелі зараз буде написано. Виповнена за унікальним дизайн-проектом, знаємо, ми знаємо, в якому було розплановано простір для кожного члена сім'ї окремо. Блядь, ви знаєте, яка сім'я буде це знімати? Для кожного члена будь-якої сім'ї. <laughs> Ну що це? На першому поверсі розташувалися гардеробна для верхнього одягу, санвузол, кабінет, де можна спокійно працювати, або перетворити його на гостьову кімнату. Дуже продумали про кожного члена сім'ї.
Розташувалися. А що, якщо ти неспокійно працюєш, реально ти на нервах, у тебе робота нервова, і вона... Наче.
Не можна. Це комфортно, всі спокійні. Ну і, звісно, головний...
Ну, звісно, ну, звісно ж, звісно.
Головний простір квартири — об'єднана кухня-вітальня. Ну, звісно, вся залупа тут.
Ну, Ну, звісно.
Звісно, ми теж таке зробили, звісно. З окремою обідньою зоною.
Ну, звісно. О.
Там просто стоїть стіл зі стільцями. Я даю вам всі свої зуби <laughs> просто на це. Десь м'який і комфортний диван, щоб трохи перепочити вдень або включити собі щось цікаве на велетенському Т В.
На велетенському.
Боже мой, це що, студент тільки що закінчив маркетинговий чи що? Я не розумію, що відбувається, чому цей опис такий крінжовий. Другий поверх поєднує в собі... Бля, це АІ писав?
Я не знаю, це відчуття, наче ти в школі пишеш твір, і тобі сказали, роби його максимально творчим, і ти такий, треба, туди прикметник.
Походу. Да. Ні-ні-ні-ні. Це сказав писати твір і сказав, наскільки він має бути слів. І їх треба дохуя написати.
А, ну да.
І ти оце прикметники всі хуяриш, які бачиш. <laughs> Просто. Ладись. Поєднує собі в санвузол з ванною та душевою, дитячу кімнату та велику гардеробну. Там же знаходиться пральна машина і сушка. Де в гардеробній?
<laughs> Чи в дитячій кімнаті.
В гардеробній?
Може, це одна велика кімната, там туалет, ванна, дитяча кімната, гардеробна і сушка, і пральна машина.
Ми вже на другому поверсі. Жодної спальні не намалювалось поки. Тільки кабінет, дитяча, куча санвузлів, блядь, гостьових, ще щось. Ладись! Можна облаштувати під своє бачення. Так там же вже під кожного члена сім'ї вже, блядь, що під яке бачення?
Там, блядь, дитяча кімната, да.
Зробити кімнату відпочинку, робочий кабінет або будь-що на вашу потребу.
Тобто ви маєте на увазі, що кімната нахуй пуста, <laughs> тупо.
Ні-ні, почекайте. Починався опис того, що квартира підлаштована під кожного члена сім'ї, а по факту квартира ніхуя не, не влаштована.
Да, ви можете зробити що завгодно, типу.
Тоді посрач.
Це наче ти здаєш десять соток землі і такий, їбать, ну диви, тут в тебе кімната, спальня, тут майстер спальня, тут гардеробна, ну підлаштовуй, як хочеш. Ось десять соток землі, ось трактор, їбаш це, цей фундамент рий.
Також тут знаходиться вихід на терасу, але про неї окремо.
Оу, але про неї окремо. Про неї буде, <laughs> про неї буде окреме відео на YouTube.
Боже, це крінжтаун просто.
Прикиньте, окреме відео на YouTube ми випустимо про їхню терасу. Про неї окремо поговоримо в окремому відео.
Ні, це буде окреме відео, там, де я читаю цей опис, блядь. Серйозно, ну, бо це ж піздець. Ладись! В квартирі також є декілька сховищ,
Сховище.
куди можна прибрати всі ті речі, якими ви зараз не користуєтеся.
А бомбосховище є?
Сховищ. Сховищ? Хто так каже? Що таке сховище? Це шафа? Як це називається?
Кладова.
Кладова. От це такі сховища, чи що там?
Ну, мабуть.
Чи шафу вони називають сховище?
Чи хованки, блядь, будь-які за диваном можете, знаєш, отаке, отакі хованки.
Да, до тебе мусора, мусора з обшуком, і ти такий, у мене тут є декілька сховищ, хуй ви мене знайдете.
Де можна сховатися? Ладись. І, звісно ж, ще однією ізюмінкою цієї квартири є тераса,
Ну, звісно.
яка повністю облаштована під те, щоб проводити там багато часу. Будь то ранкова кава, вечірній келих вина або ж званий обід з друзями. Тільки жерти і пити там. Що завгодно можете, цілий день. До речі, запросити друзів на терасу вдвічі приємніше, адже тут встановлено гриль. А сам ти, як, як ви знаєте, без друзів пожарити, посмажити м'ясо не можеш. Адже тут встановлено гриль, де можна зробити стейки, реберця та й будь-що інше, зважаючи на ваші кулінарні здібності.
Бля, ну, це, ну от не хіба, може вони будуть пояснювати це. А це пральна машина, там ви можете попрати свої труси, рушники, футболки, сорочки, да і будь-що в чому ви, блядь, ходите.
Та й будь-що.
Ну. О, боже. А це ваш холодильник.
Стейки.
Туди ви можете покласти ваш сир, сметану, ва...
Це вони,
ваше м'ясо, та і будь-що, що ви там жрете, нахуй.
це вони створюють, знаєш, що ти, типу, там уже живеш.
Ага.
Знаєш, не крінжуєш, блядь, коли читаєш. Ти такий, типу, відчуваєш, що да, отут я вже смажу, знаєш, і коли люди, типу, приходять і е, коли купують обично квартиру, ти кажуть, от я уявляю, як я тут буду смажити щось, а тут я буду їбатися зі своїм чоловіком, а тут я ще щось буду, і все.
Да. А тут я буду дивитися, як їбуть мою дружину.
І вони, типу, дарують тобі цей досвід для того, щоб ти не міг не зняти цю квартиру.
Угу.
Поняв?
І такий веган читає, і там, я б грибочки хотів посмажити.
Отаке. Реберця. Ребер... Та будь-що захочете, блядь, там смажили реберця, чиїсь ребра.
Угу.
Ладись.
Угу.
Звісно ж, трохи і про переваги самого ЖК Комфорт Таун, де можна знайти майже всю, майже всю інфраструктуру, потрібну для життя. От уявіть.
А як же ж не для комфортного життя?
А чому не всю? Чому майже? Мені цікаво тепер, чого там нема.
Совісті у них нема.
Це точно. Це і безліч магазинів, кафе, ресторанів, салонів краси, спортивні майданчики. Чомусь уже поміняли тут салонів, спортивні майданчики.
<laughs>
А також відома школа А плюс, Дуже відома.
<laughs> Відома А плюс, да. Всі, всі знаємо. <laughs> Всі були, всі вчилися, всі ходили А плюс.
І дитячий садочок. Це от, понімаєш, написати твір, і там оце ти гарний, комфортний, найкращий. І тут. Тут є багато чого. А саме кафе, ресторани окремо, магазини, маленькі магазинчики.
Це, це наче коли я вчив англійську і писав, що, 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 де я живу, знаєш. Ну я живу, там є кафе, ресторан. А там, де ти вивчив, типа, їжу вивчив чуть-чуть краще, ти пишеш, тут можна посмажити барбекю, реберця, стейки, ті слова, які знаєш.
Де ти там живеш, блядь? House, скажи house. Ні. Посмажити реберця, тут у мене гриль. Скоро буде Пасха. Пасха. Рік пройшов з цієї пісні. Дитина виросла вже.
До
До речі, квартира розташована у будинку.
<laughs> Ну, звісно.
Почекай, там кома, але було б класно, якби крапка. До речі, це квартира у будинку. Розташована у будинку, що доволі близько ще й до Новуса та магазину Вайнтайм. До них пішки дві-три хвилини, хоча можна і доставити. Я щас умру. Я щас просто умру з цього всього. Це піздець. А ще, якщо ви, у вас поряд нема сільпо, ви також можете домовитися з доставку. І взагалі з будь-якого магазину можете замовити доставку.
Єбать, це крінж.
Я щас помру. Це реально, це наче хтось по приколу написав цей опис, тому що якщо не по приколу, то це...
Може, це Віктор Бойко втіхаря швиденько створив, блядь, дві найдорожчу і найдешевшу квартиру і вирішив нас під'їбать таким.
І такий, блядь, щас, щас вони будуть читати, ахуєють просто.
Да, і поки і, і, маленький опис не встиг зробити, короткий написав, швидесенько, а поки ми розглядали маленьку, найдешевшу квартиру, він на найдорожчу, да, <laughs> відвів душу.
Да. Він тут і розхуярився. Слухай, Віктор Бойко, ми тебе розкрили. Ми щас подзвонимо, а там ти такий, а, я дивлюсь ваш подкаст, да?
Ми роз...
Отак щас буде.
<laughs> Ну, така квартира, наче там реально зараз хтось живе.
Владись.
Ну, занадто багато всього. Занадто багато меблів.
Оце, як я розумію, стіл – це окрема е, зона.
А, окрема зона, яка відділена спинкою дивана, блядь. <laughs> Да, реально.
Спинку дивана і спинками стільців е, барних.
Да, да, да.
І все займає дуже багато місця. Тобто, по факту, ця кімната, я не знаю, як це назвати, тому що це кухня-студія, і вона просто вся заставлена вщент.
Там кухонна зона заставлена всіми кухонними приладдями, далі там зона, де їсти, просто стоїть величезний стіл і стільці, там навіть не видно, де пройти між ними. Реально, тому що є стільці, ще барна стійка, там, де кухня сама знаходиться, потім стоїть диван з телеком, і, в принципі, це все стоїть просто в міліметрах один від одного.
Ну, ти не, не недооцінюй зони, будь ласка. Це неправильно ти порахувала зони. По-перше, тут є зона столової, яку вони написали. Далі зона телевізора, де розташований телевізор.
Mm.
Далі йде зона дивану, де стоїть диван. Далі йде зона барної стільки. Далі йде зона барних стільців. Далі йде зона у нас раковини, далі зона мікрохвильовки.
Насраку вона точно там є.
Далі зона витяжки. Ну реально, блядь, це не зона, це одна кімната, де понапиховано, блядь, все. І кухня, і диван, і телевізор, і нахіба.
Ладись!
Картина така, звісно.
А чо картина і до неї приклеєний кондиціонер? Це тобі не смущає ніяк? Факела два терчать.
Ну,
Два стільця табуретки замість тумбочок.
хто дивувався цю картину сюди вперти? Вона реально взагалі.
Почекай, почекай. Тут стілець, а тут тумбочка окремо. І чомусь в сторону вона дивиться, типу, ти її відкриваєш ось так.
Тобто, ну, пріоритетніша задача – це люди, які сидять і дивляться, коли хтось їбе його дружину.
<laughs>
<laughs> А тумбочка – це вже...
Може, це сейф, бо він тільки з одної сторони. Да, це сейф.
А.
Сейф сховали, ну, може куча сховищ, чому у вас сейф стоїть тупо, блядь, просто, <laughs> просто стоїть. Ну, кольори мені подобаються. Мені подобається з, як з оранжевий з голубим.
Ну, мене картина напрягає.
А картина, я не розумію, чому. Ну, вона реально тут не в тему, враховуючи, що два світильника і цей кондиціонер, воно якось все не в тему. А оце що за рамка? А, це ж третій поверх. Я тобі відповідаю, цей третій поверх, там просто стоїть ліжко.
Ага, ну можливо.
І тут сразу перила, і ти спускаєшся.
Просто розмір. Мене бісить розмір цієї картини, тому що вона впирається в кондиціонер, і цю картину треба робити просто меншою, маленьку картину туди, тому що вона так і виглядає уйобськи.
Да. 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 Да, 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 да.
Давайте далі.
Або без картини. Ладись!
Ну, виглядає нормально. Мені подобається, що тут ще й панорамне вікно, як я розумію, на цьому ж поверсі тераса, а може і ні просто.
Да, да, да.
Цікаво, мак лишається, чи це треба свій мак?
Думаю, ні.
Ну, мені здається, що вони фотограф...
Да, вид уже будинок такий.
фотографували тоді, коли хтось тут жив, тому мак, очевидно, не лишається, і ми ще не знаємо, що ще не лишається. Можливо, ті самі вазони не лишаються, і дай Бог не лишається ця їбана картина в спальні.
Да.
Ну, не дуже функціональна кімната, але враховуючи, що це типу кабінет, ну ок.
Але в будь-який момент ви можете той вазон підзарядити, у нього ззаді нього якраз розетка.
Ладись. А ванна подобається. Єдине, що мені не подобається, чисто на мій смак, квадратні оці туалети. Унітази квадратні, я не розумію.
Ну, у мене попа просто не квадратна, може у когось квадратна попа, ну це знову ж питання. <laughs> Да.
До попи. Ванна, до речі, теж квадратна, але по, по цій фотографії, що можна судити, вона велика, вона більше стандартна.
Ну це для квадратного якогось ванна. <laughs> Там що туалет квадратний, що ванна.
Ми одного такого знаємо, у нього навіть кликуха така. Ладись. Тут є футбол настольний. От така неочікувана.
О, ну тут все є для проведення <laughs> часу сімейного. Настільний футбол. Да.
Стоп, це ще, все ще кухня.
Це я уявляю.
Ось він, обідна зона.
Я з бабулькою, <laughs> з дідом, ми сімейно проводимо час, їбашимось в настольний футбол.
Ні, питання в іншому. Це все ще кухня-студія. Бачиш, це обідня зона, це...
І перед цим теж це, типу, де ванна і туалет, все була кухня-студія, <laughs> чи що?
Ні, тільки ця кімната, просто там мало того, що там є зона, де ти готуєш, де ти їси, де ти відпочиваєш, тут ще, типа, ігрова якась штука. Ну, типу...
З якої зони всі валив цей ріелтор, який тут вирішив це все в шляпу придумати?
Ладись. Лампа, блядь, лампа керосинова чи що, чи під керосинова. Чому вообще стоїть лампа біля дзеркала? Зверху є нормальна підсвітка, но ні, поряд стоїть лампа. Змієвік дуже цікавий, я взагалі не знаю, як тут щось вішати, бо диви, як там просто розкільки між паличками.
<clears throat> Ну, це сушити презервативи.
Шкарпетки. О, да, хіба. Я думаю, ну шкарпетки або, да, або презервативи. Ладись. Так, це все обідня зона. Значить, як ми і сказали, тут пройти можна боком між задом дивану і між стільцями барної стійки. Реально напхали. І ви там обідаєте і дивитесь теж на картину. А... Боже, ще й російською, перепила правди. Ти перепила там, чи що, дві тисячі доларів, іди, блядь, в ес бе у сходи, дві тисячі доларів, блядь. Господи, хоч би зняли, позориська.
Ну, реально.
Фу, блядь, не буду нічого обговорювати на цій фотографії. Ладись. Оце мені цікаво. Ну, мало того, їм, що у них висячий, блядь, міст тут над ліжком, так у них ще збоку ще якась наркоманська, непонятними флюоресцентними фарбами намальовані калібрі, е, монстер. Я тобі там показую, а ти там <laughs> ховаєшся. Монстери, я не розумію, що це відбувається, як вони взагалі між собою поєднані.
Так вони не поєднані нічого, що одна, що друга квартира не підходить ніяк під інтер'єр. І до чого тут це дзеркало? І нахіба воно прямо біля сейфу стоїть?
Просто стоїть.
Да.
Реально, ну наскільки це не функціонально, просто стоїть. І батарея така.
Ну, щоб ти стояв, дивився, як хтось їбе твою дружину, і ти міг ще в дзеркало подивитися її вираз обличчя, як вона там взагалі в порядку, їй подобається, ні?
А я думала, це щоб хоч щось там стояло.
<laughs> О.
От де це?
<laughs> По-перше, де це, а по-друге, ну реально, у вас сто з хером метрів квадратних, і у вас от, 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 така сама шафа, яка у найдешевшій квартирі.
Що це? Бля, це скамейка для тренувань, оця.
А, да, це прес качат, біхіт.
Яка?
<laughs> Це цей ріелтор. Він спочатку писав от это, прес качат бігіт, а зараз оце натренувався і він розписує там шикарний, комфортний там.
Якийсь рекламний постер, блядь, духів чи що, блядь, що це таке стоїть? Стоїть тупо на підлозі.
Ну, щоб ти займався і відчував себе як в рекламі духів.
Ну, єдине, що мені подобається, це оце неїбічне дзер... е, вікно. Ну, ти подивись, воно ж, типу, через всі поверхи, походу, йде.
Вікно кайф, реально, ти дивишся і ти відчуваєш себе, наче у фільмі.
І тюль така. Але оцей один стілець і жордочка, на якій висять. Це що, та славетна гардеробна?
<laughs>
Комфорт таун, блядь, некомфортно ніхуя.
Ні, ну вполне може бути це їхня гардеробна, да.
Хоча б од- однакові тремпеля повісили. Ні, тремпеля теж різні.
Бля, реально, в різнобой ще й тремпеля.
Ладись!
А це дитяча кімната для якої дитини? Для хворої на голову, тому що тут <laughs> реально усе ще і ліжко таке, знаєш, жовте, і тут і якісь іграшки лежать, і плюс комп'ютерний стіл. Ну, а скільки тій дитині має бути років?
Від, від трьох до вісімнадцяти приблизно.
<laughs> Да, ну, десь приблизно. Хотіли попасти скрізь. І не попали, блядь, нікуди, тому що ця стіна жахлива, воно попасти можна тільки вам в голову.
Санвузол. Що сталося з твоєю стіною? А і вообще, ну, як вона відділена? Вона три де, п'ять де. Що це за реальність?
Ні, ну в цілому ця стіна цікава. Але, блядь, <laughs> по краям взагалі...
Да, це правильне слово.
Е...
Що відбувається? Що це? Це чорний колір? Чи це... Вона виступаюча, типу.
Так.
Вона виступає сьогодні.
<laughs>
Блять, срібна кнопка для туалету. Туалет білий. Все не так, божечки.
Полиця біла.
А що туди вішати? Ми що, в магазині? Віш... Вішачок, типу, крючок.
Ну, очевидно.
Крючок в туалеті. Для чого? Вдома. Для... В туалеті крючок.
Ні, ну щоб повісити туди рушник, щоб дупу підтирати ним.
Очевидно, да, ти правий.
<laughs> О, знову ця дитяча кімната жовто-синя, як ми бачимо, дуже патріотична дитяча кімната.
Ладись!
Але мені найбільше подобається завжди в будь-якій квартирі ось цей набір цих, бляха, книжок. <laughs> Механіка для найпростіших, для чайників, кібернетика і так далі. Це ж...
А що це за стілець? Ти на ньому, типу, на дерев'яному цьому стільці сидиш тоді, коли приніс двійку, чи що, блядь?
А, це дитя... <laughs> дитяча кімната для батька. Батько приходить в дитячу, сидить, їбашить там цивілізацію. Я дитина, ну, садить її там, дивись, як надо, блядь.
На дерев'яному стільці.
Да.
Просто зверху якась черепаха, якісь фото чиїсь. Ну цього ж всього тут не буде. Ну.
Блядь, фотографії, реально. Ти приходиш і там фотографії інших дітей. <laughs> Такий ніхуя.
Ви продумали все, у мене своїх поки нема.
Де батько продовжує хуярити цивілізацію і каже, от будеш нормально вчитися, там будуть твої фотографії.
Ладись, а не наїбали, в гардеробній такій стоїть стиральна машина.
<laughs> Блядь, в гардеробній. Пральна машина.
Там же, ну вони так і сказали.
А чому ж вони не написали, що там і тренажер стоїть в гардеробній?
Тебе не смущає, що жодної шафи? Все стоїть опять на виду. Блядь, комфорт таун, ти йобнутий. У тебе все нахуй. Ми проти шаф. В нашій мужика в жодній квартирі не буде шаф. У нас будуть полиці. Тут, блядь, полиця, дивись, це ж віддвіжні, от эти от, як у неончика маленькі штучки. Е, тут.
Давай закруглятися.
Ладись. А де фото цієї тераси?
Ладно, ти...
А де фото цієї, блядь, тераси, яку вони нам обіцяли окремо?
Мене, мене найбільше всього цікавить, що вони зробили хуєву тучу фотографій і написали, що у них ця тераса заслуговує, блядь, окремого, чогось окремого. <laughs> І, а окремої фотографії не заслуговує. Окремої розмови заслуговує.
Може там о, в окремому, типа, є окремий опис. Здається, тераса, блядь, і там фото тільки тераса.
Може, да. Може, вони окремо здають терасу ще за дві тисячі доларів. Ми не знаємо.
Для ваших друзів, про яких вони там розказували.
Да, але те, щоб зняти ту терасу, треба бути обов'язково другом цього долбойоба, який знімає цю хату. <laughs> Бо там така умова.
Це таке. Ладись. А скільки б ти дав за таку хату?
Ну, враховуючи того, що я не бачив фототраси, ну я думаю, що хата.
Враховуй, тільки це, блядь, смущає, чесно.
<laughs> Да, тільки це мене і лякає. В цілому вона, ну, вартує, я не знаю, ну двадцять, де лівий берег, ні, ну сімнадцять тисяч гривень. Ну,
Ну, мені так п'ятнадцять-шістнадцять, здається, отак десь.
ну мабуть, да.
п'ятнадцять-шістнадцять. Е, все є, але досі не зрозуміло. І це все залежить від того, що там лишається взагалі в цій хаті.
Ну, да, ще не зрозуміло, можливо, там взагалі ніхуя не лишається по факту.
Ну, так, да.
Напишіть, скільки ви видали за цю квартиру.
Е, да, і пишіть, в якому ЖК нам подивитися наступну хату.
Дякую, що були з нами, дякую, що подивились. Якщо є можливість, підпишіться на Patreon, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал.
Е, і коментарі. Дякую, па-па.